Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа Ти пристановище і захист мій Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошесті згубної. Плечима своїми Він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда Його. Не побоїся страху вночі, ані стріли, що летить у день, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла півдні. Упаде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться, тільки очима твоїми будеш дивитися й помсту над беззаконними бачити, бо Ти сказав: Господь, надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі Твоєї, бо Він ангелам своїм звелить, щоб охороняли Тебе на всіх путях Твоїх. На руках вони понесуть Тебе, щоб нога Твоя не спіткнулася в камінь. На гаспида і Василиска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія, бо каже Господь: за те, що Він поклав надію на мене, я визволю Його і захищу Його. Бо він знає ім'я моє, буде кликати мене, я почую Його, буду з ним у скорботі, визволю Його і прославлю Його, довгим життям обдарую Його і дам йому спасіння моє.